На Рівненщині впала ціна на чорницю. Літру можна придбати за шістдесят гривень, а на Поліссі ще дешевше на десять гривень. Жителі північних районів у розпачі, адже це чи не єдиний спосіб заробітку для місцевих і досить нелегкий. Чому здешевшали ягоди, дивіться далі у сюжеті.
Зручно, не давить. Відро мається, це щоб воно не перекидалось, то воно трошки мається тут бути вільно. Ну воно мене не перекидається, мені абсолютно комфортно, не перекидається. Грибінка в мене вже не нова я. Ідемте, покажу. Гарні там ягоди, великі, красиві.
Тетяна із села Іванчиці Зарічненської громади щодня їде у сусідні села, аби збирати чорниці.
Я добираюсь щодня автобусом, п'ять часов ранку встаю, на пів шостої, на без п'ятнадцяти шість їде автобус, я сідаю на нього, і я вже приблизно дуже, ну, двадцять через двадцять, якщо автобус швидко їде, то ж через двадцять п'ять минут я вже тут.
Їде зо тридцять кілометрів у лісове, бо тут багато чорниць.
Мені тут, наоборот, краще, тут назбирав багато, дуже багато. І машинами, і коньми, і тракторами, велосипедами, скутерами, машинами легковими, бусами, тракторами. Людей на тих, на тих прицепах дуже багато. Я не, не вмію так сильно швидко брати, але є такі у нас люди з мого села, що вони беруть дуже швидко, дуже. Приїдуть всім, вже в дев'ять-десять годин вже вони їдуть, так швидко набирають.
А ще додає, що чорниці тут дуже смачні та корисні.
Смачні і дуже корисні. До речі, вони дуже для, для очей. От як людям треба, якщо проблеми з зрінням, то їм треба потрібно цю ягоду їсти. Вони дуже корисні.
Та за збором смачних рослин у поліських лісах тут можна натрапити і на небезпеку, адже ліси тут заміновані.
Я боюся туди йти. Я боюся, я ніколи не пойду, якщо я побачу табличку там, де є міни, знак, я туди не піду. Тобто я ж знаю ж про наслідки. Ну що з людини останеться, якщо вона пойде туди, стоїть знак, міни. Якщо людина туди піде і случайно наступить туди, куди не треба, ну вибачте, що з нею станеться.
Та людей у лісі і так обмаль, адже ціна на цьогорічні чорниці різко зменшилась.
Людей стало менше через те, що ягода дешева, по двадцять п'ять гривень. І вона не буде навіть по тридцять в цьому році, навіть по тридцять даже вона не буде. Може, де хто й дає, ну я тітка Галя запевняє, каже, мій Толя точно таку ціну не поставить. Він все, всю лісову продукцію закупляв. Але щось його там в минулому році він набрав, була по шістдесят, по сімдесят, і він не зміг її перепродати в Польщі. Поляк той не схотів, ну він не схотів, що каже, мені не дорога.
Про труднощі з цьогорічним сезоном кажуть й ті, кому здають чорниці.
Кажуть, що дуже багато минулорічних осталось.
Але ж ну, хотілося б, щоб ціна була б відповідна до нашої праці. В основному тако от по дорозі продають і все. А так менше, набагато менше ягід здають так от, ну.
Тож, аби хоч якось заробити цього сезону, люди при дорозі продають навіть у зливу.
п'ятдесят даю.
Місцеві сподіваються, що наступного року ціна зросте. До слова, у дві тисячі двадцять другому вартість одного літра чорниці становила у середньому сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.